Дуже багато запитань з приводу того, чому Україна весь час страждає. Це вже сотні років триває, і постійно Україна має боротися, битися, і найкращі люди, таки українці, помирають.
Україна – це батьківщина арійців. Якщо читачі подивіться, ви можете знайти його в інтернеті «Закони Ману». Це якраз ті закони, які написані арійським суспільством на території України ще до Трипілля і Трипілля. Як бачите, Трипілля, там же ж повністю всі символи, та ж сама свастика. Це все трипільське, правильно? Там є і тризуб, там є і цей інь-янь. Повністю це все пішло звідси, з України. Потім воно прийшло в Індію, там воно з'єдналося з шраманами. Там була така наука, коли люди володіли цими всіми психічними здібностями, могли творити чудеса. І в кінці кінців прийшли до створення йоги, саме йоги. Наука, яка пізнання істини. Є наука істини, це веди, в тому числі і закони Ману, якщо почитаєте, ви зрозумієте там багато чого. І Україна являється батьківщиною арійського суспільства, арійських знань, і знову повертається все на круги своя. Ті люди, які подгинуть зараз, вони це перевтілення, вже їх там може десятки, а може сотні перевтілень, але це все арійці іще з тих часів, які після Гіпербореї прийшли в Україну, трипільці, це все проходять. Це всі ті самі душі.